Ізраїльські армійці заявили, що не завдавали ударів на півночі сектора Гази, коли, зі слів Хамасу, понад сто палестинців загинуло в очікуванні гуманітарного конвою. Органи охорони здоров'я сектора Гази заявляють, що палестинців застрелили ізраїльські сили. Та ЦАГАЛ заперечив кількість загиблих і заявив, що багато хто загинув у тисняві чи під колесами фур із гумдопомогою. Вантаж прибув із Єгипту і пройшов перевірку на гуманітарному пропускному пункті Керем Шалом в Ізраїлі. Потім його почали розподіляти приватні підрядники.
Thousands of Gazans descended upon the trucks.
Тисячі жителів Гази оточили вантажівки. Почалася велика тиснява, бо дехто намагався забрати гуманітарну допомогу.
Some began violently pushing and even trampling other Gazans to death, looting the humanitarian supply.
Унаслідок цього нещасного інциденту десятки людей загинули або травмувалися.
Раніше в четвер один із чиновників ізраїльської армії повідомив, що було два інциденти. Спочатку десятки осіб загинули в тисняві чи попали під колеса, коли намагалися вкрасти допомогу. Потім, після того, як фури рушили з місця, стався другий інцидент, коли деякі люди з натовпу підійшли до військовиків. Ті відчули загрозу і почали стріляти. Скільки людей загинуло, невідомо. Хагарі додав, що ізраїльські танки, які супроводжували вантажівки, зробили попереджувальні постріли, щоб розігнати натовп. Пізніше вони відступили, коли події почали виходити з-під контролю.
No I D F strike was conducted towards the aid convoy.
Жодних ударів по колоні з гуманітарною допомогою ЦАГАЛ не завдавав.
ХАМАС заявляє про сто дванадцять загиблих і більш ніж двісті вісімдесят поранених. Десятки людей доправили до лікарні Аль-Шифа, яка зараз функціонує лише частково. Президент Джо Байден заявив, що інцидент із гумконвоєм може поставити під загрозу переговори про припинення вогню в секторі Гази, які зараз ведуть у Катарі.